Всіх вітаю на каналі. Сьогодні огляд кросоверів з авторинку міста Біла Церква. Але перед тим, як перейти до відео, закликаю підписатись на наш канал та ставати спонсорами каналу. Кожен спонсор має змогу раз в місяць виставляти відео у Shorts. Погнали! Kia Sportage дві тисячі вісімнадцятого року випуску, пробіг сімдесят тисяч кілометрів, вартість шістнадцять тисяч доларів, коробка автомат, привід передній, один і шість бензиновий двигун на сто тридцять дві кінських сили. Витрати на сто кілометрів десять місто, вісім змішаний, шість і шість траса. Візуально в гарному стані. Стильні легкосплавлені диски, всі вікна тоновані, салон тканина, мультируль. Volkswagen Tiguan дві тисячі тринадцятого року випуску, пробіг сто сімдесят тисяч кілометрів, вартість дванадцять тисяч триста доларів, коробка автомат, повний привід, два нуль бензиновий двигун на сто вісімдесят кінських сил, встановлено газове обладнання, витрати на сто кілометрів десять місто, вісім і п'ять змішаний, сім траса. Візуально в гарному стані, легкосплавлені диски, всі вікна тоновані. Салон тканина, мультируль. Audi Q п'ять дві тисячі чотирнадцятого року випуску, пробіг двісті сорок вісім тисяч кілометрів, вартість чотирнадцять тисяч двісті доларів, коробка автомат, повний привід, два нуль бензиновий двигун на двісті п'ятдесят дві кінських сили. Витрати на сто кілометрів дев'ять місто, сім і п'ять змішаний, шість і п'ять траса. Зимові шини. Візуально пошкоджень не видно. Євротонування, світлий шкіряний салон, хороша комплектація.
Nissan Rogue дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, пробіг сто сорок дві тисячі кілометрів, вартість шістнадцять тисяч двісті доларів, коробка автомат, привід повний, два і п'ять бензиновий двигун, витрати на сто кілометрів дев'ять і п'ять місто, вісім змішаний, сім траса. Євротонування, чорний шкіряний салон, мультируль, комплектація тут хороша. Volkswagen Tiguan дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, пробіг сто тисяч кілометрів, вартість дванадцять тисяч п'ятсот доларів, повний привід, коробка автомат, два нуль бензиновий двигун на сто вісімдесят кінських сил. Витрати на сто кілометрів десять місто, вісім змішаний, сім траса. Бачили встановлений люк, візуально в гарному стані. Євротонування, чорний шкіряний салон, комплектація хороша, мультируль. Mazda C X п'ять дві тисячі дванадцятого року випуску, пробіг двісті п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів, вартість одинадцять тисяч дев'ятсот доларів, повний привід, коробка механіка, два і два дизель потужністю сто сімдесят п'ять кінських сил, витрати на сто кілометрів сім і п'ять місто, шість і п'ять змішаний, п'ять і п'ять траса. Візуально в гарному стані. Євротонування, чорний шкіряний салон, мультируль. Nissan Rogue дві тисячі вісімнадцятого року випуску, пробіг сто п'ятдесят тисяч кілометрів, вартість чотирнадцять тисяч вісімсот доларів, два і п'ять бензиновий двигун потужністю сто сімдесят кінських сил, гуд'єровські шини встановлені. Витрати на сто кілометрів десять місто, вісім і п'ять змішаний, сім і п'ять траса. Встановлений фаркоп.
Візуально в гарному стані авто. Салон тканина, мультируль. Ще один Nissan Rogue даного продавця. З дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, пробіг сто дев'ять тисяч кілометрів, вартість чотирнадцять тисяч вісімсот доларів, коробка автомат, повний привід, два і п'ять бензиновий двигун на сто сімдесят кінських сил, витрати на сто кілометрів десять місто, дев'ять змішаний, сім траса. Хромові вставки, євротонування, салон тканина, мультируль, чисто охайно в салоні. Kia Sportage дві тисячі тринадцятого року випуску, пробіг сто вісімдесят сім тисяч кілометрів, вартість одинадцять тисяч дев'ятсот доларів, коробка автомат, повний привід, два і нуль бензиновий двигун на сто шістдесят чотири кінських сили, встановлено газове обладнання, витрати на сто кілометрів одинадцять місто, вісім і п'ять змішаний, шість і п'ять траса. Візуально в гарному стані. Продавці сказали, що продають тільки авто в хороших станах. Хлопці привітні. Всі вікна тоновані, салон тканина. Chevrolet Trax дві тисячі вісімнадцятого року випуску, пробіг сто шістнадцять тисяч кілометрів, вартість одинадцять тисяч сімсот доларів, коробка автомат, повний привід, один і чотири бензиновий двигун на сто сорок кінських сил. Витрати на сто кілометрів вісім місто, сім змішаний, шість траса. Шини Матадор. Авто в гарному стані, візуально пошкоджень не видно. Вікна не тоновані. Салон чистий, охайний, тканина, мультируль. Тому, як вам відео сподобалось, ставте лайк, обов'язково підпишіться на наш канал, завжди будете в курсі виходу нового відео. Тому дякуємо за увагу, обіцяємо, далі буде.